Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую дуже смачну, швидку і ПП страву. Це запіканка, білкова запіканка. Ось що нам для неї знадобиться. Куряче філе, кисломолочний сир, яйця, томати і сир, сіль, перчик. Перше, що ми зробимо, наріжемо кубиком філешку, одну філешку. Друзі, зачистила я курочку від плівок і всякого такого. І ось таким невеличким кубиком нарізала філе. Тепер беремо жаростійку форму і викладаємо у форму. Тепер наріжемо помідорки, беремо ось так, нарізаємо на 4 частини. Якщо у вас черіки невеличкі, то просто навпіл нарізайте. Друзі, так як підготовка займає дуже мало часу, вже в мене духовочку розігріваю я 180 градусів вверх-вниз. Тепер до філе викладаю я кисломолочний сир. Тут в мене 200 грамів, це в мене домашній сир. Беріть будь-який, який ви хочете, можна придбати його і купити взагалі 0% калорійності. І викладаємо помідорки тепер сюди. Дивіться, вже гарно і красиво. А тепер сюди вбиваємо 4 яйця. Яйця вбили, тепер все посолимо, поперчимо і додавайте будь-які ваші улюблені спеції сюди. Я додаю перчик свіжомелений. Посолили, приперчили, а тепер все гарно просто перемішаємо. Так, дивіться, все гарно перемішали, ставимо в духовочку хвилин 25. Потім розкажу, що робимо далі. Друзі, 25 хвилин пробула в духовці наша запіканка. Тепер натримо сюди сир, беріть будь-який за своїм смаком. Ось так, друзі, виглядає це. Сир ми потерли, ще хвилин на 10 ставлю запікатися в духовочку. Ну ось, друзі, 30 хвилин часу і запіканка наша білкова дуже смачна, повірте, і дуже-дуже-дуже запашна. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!